Тим часом у стані ворогів намітилася гарна для нас тенденція. Таємна боротьба башт Кремля, схоже, вийшла назовні. Заступника міністра оборони Росії Тимура Іванова, якого називають гаманцем Шойгу, який належав до касти недоторканних, заарештували просто після наради з його босом. І всі зараз думають, чи не захоче Путін замінити самого Шойгу, і як це позначиться на фронті. Ну а наші західні союзники, здається, нарешті усвідомили, що на українському фронті можемо програти не ми, а вони. Що змінило це у політиці Сполучених Штатів? І як відчулося на ювілейному засіданні у форматі «Рамштайн», кореспондент ТСН тижня Андрій Орляк розкаже.
Well, hello, everybody.
Всім привіт!
Рамштайн цієї п'ятниці, що загалом став ювілейним після 2 років свого дієвого існування, нарешті знову здатний відповісти, що там робить США.
In a half a year, while we were waiting for a decision on the American support, the Russian army managed to seize the initiative on the battlefield.
За півроку, поки ми чекали на рішення щодо американської підтримки, російській армії вдалося перехопити ініціативу на полі бою.
За цим стежив весь світ. А з особливою увагою Росія, Китай та Іран. Бо серед іншого, і крім грошей для української оборони, в американський пакет на загалом понад 106 мільярдів входила допомога і для Ізраїлю з Тайванем теж. Але ні восени, ні до Різдва, ні навіть після Нового року жоден долар з цієї суми не був одобрений. Росія зробила все, аби скористатися цим на фронті. Снарядний голод в українських оборонців довів постріли нашої артилерії, кажуть, 1 до 10. А ворожа тактика масованих ракетно-бомбових ударів по всій країні буквально змушує Київ рахувати кожен власний постріл ППО. І це попри спроби європейських союзників бодай якось втамувати снарядний голод, що лиш наростає. І раптом яструбом війни виступив Дональд Трамп, а вже після нього сенсаційно заговорив Майк Джонсон.
Providing lethal aid to Ukraine right now is critical.
Гадаю, надати допомогу Україні зараз дуже важливо.
I really do. I do believe the intel and the briefings that we got
Я вірю доповідям розвідки, які ми отримуємо. Сі, Владимир Путін і Іран – це справді вісі зла.
I believe Xi and Vladimir Putin and Iran really are axis of evil.
Я думаю, що Владимир Путін продовжить марширувати Європою, якщо йому дозволити.
I think they're I think that Vladimir Putin would continue to march through Europe if allowed.
Він піде в країни Балтії або влаштує сутичку з Польщею, одним з наших партнерів по НАТО.
I think he's going to go to the Baltics I think he might have a showdown with Poland, one of our NATO allies.
Відверто кажучи, я краще надішлю в Україну кулі, ніж американських хлопців.
To put it bluntly, I would rather send bullets come out of I don't need it.
Ми не можемо гратися в політику із цим.
Виявилося, у трампістів теж є різні політичні крила. Одне уособлює Марджорі Тейлор Грін з карколомними ідеями. Ну, приміром, хто проголосує за гроші Україні, має відслужити в ЗСУ. Це не жарт, це її поправка, яка мала б спинити допомогу. Інше крило представляли уже нібито цілком серйозні, але здатні видавати себе за прибічників карколомнощів політики на чолі зі спікером Джонсоном.
Багато людей в Конгресі та поза ним хотіли, щоб цей пакет провалився.
People inside and outside the Congress wanted this package to fail.
Після рішення Палати представників Сенат таки схвалив законопроєкт 79 голосів проти 18, а зважаючи, що гроші Україні – це не презент, а кредит, то виглядає, наче Джонсону дали зберегти обличчя, бо все інше ніби під копірку зі старого закону. Та чинний господар овального кабінету навряд буде поступатися у лідерстві.
Я тільки що підписав закон.
Американська преса, зокрема CNN, ще до офіційного автографа Байдена під документом повідомляла, Вашингтон не просто підготував купу найпотрібнішої зброї та снарядів для України, а вона вже, кажуть, як мінімум на сусідніх кордонах. Вже є інфа і про те, яким буде перший пакет на 1 мільярд доларів. Це ракети до ППО та високоточні авіаційні боєприпаси, стрілецька зброя та набої до неї, ракети для хаймерсів, дуже важливі артилерійські снаряди різного калібру, броньовики, джавеліни тощо. Крім того, як стало відомо у четвер виданню «Політіко», Вашингтон готує Києву ще один величезний пакет уже на 6 мільярдів. Мовляв, більш потужний, бо там ракети для патріотів. І ракета класу повітря-повітря, а їх, як ви розумієте, запускають не з дельтапланів. Тим часом Київ пробує дотиснути що американських, що європейських партнерів стосовно систем протиповітряної оборони.
We urgently need better systems and missiles them.
Нам терміново потрібні системи «Петріот» і ракети для них. Це те, що може і мало би рятувати життя прямо зараз.
This is what can and save lives right now.
Щонайменше 7 «Петріотів» необхідно, щоб наші міста були безпечнішими.
At least 7 Patriots are necessary.
У вас є ці системи, і вони справді можуть змінити всю ситуацію зараз, змінити її на краще.
Our cities.
Я думаю, що в майбутньому ми зможемо, сподіваюся, у співпраці з кількома країнами зібрати додаткові «Петріоти».
Та після розмороження майже 61 мільярда від Штатів, здається, наче друге дихання отримала і вся Європа. Бо купа країн-союзниць саме цього тижня заявили про виділення Україні додаткового озброєння чи великих фінансових пакетів. Британія так взагалі рекордний транш на півмільярда фунтів. Куди, повідомляється, серед усього війдуть і далекобійні ракети Storm Shadow. До речі, хоч свої далекобійні Таурус вже німці досі вважають табуйованими для України, та вочевидь, як компенсацію і теж нещодавно Берлін заявив про поставку третьої системи Петріот, а Іспанія, скажімо, боєприпаси до цієї ППО. Тож, як би уважно не стежила Москва, а подекуди, можливо, і впливала всі ці півроку на замороження американської допомоги Україні, для Росії цей план виявився провальним. Особливо, схоже, після візиту Блінкена до Пекіну, де пан держсекретар прямо назвав Китай головним постачальником військово-промислового комплексу Росії і заявив, США дадуть відповідь.
Я чітко дав зрозуміти, що якщо Китай не вирішить цю проблему, то це зробимо ми.
І здається, час невизначеності та загравань минув. Останнє дослідження Стокгольмського міжнародного інституту чітке. Вперше з 2009-го військові витрати радикально збільшилися у всіх п'яти географічних регіонах планети. Андрій Орляк, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон. Єдині новини.